Перші українські козаки з'явилися у 80-х роках 15 століття, але масовий їх наплив почався всередині 16 століття з поширенням панщини. Козацтво виникло в південноукраїнських землях, знелюднених нападом монголо-татар, а потім набігами кримських ханів на територію від середнього Подніпров'я майже до Дністра. Згодом центром козацтва стало Запорожжя, степи за дніпровськими порогами. Спочатку в козаки йшли селяни-втікачі, а пізніше до них приєдналися збіднілі міщани, позбавлені сану священники та шукачі пригод із незаможної знаті. Слово «козак» турецького походження. Так називали вільних, незалежних людей. Вирушаючи в дике поле, козаки групувалися у ватаги, обираючи отаманами найдосвідченіших і найсміливіших. Згодом у степу вони засновували укріплені табори, січі, де знаходили захист їхні невеликі військові загони. З часом для багатьох козакування перетворилося на постійне заняття. З перших козацьких ватажків найвідомішим був Дмитро Вишневецький, або, як його називали за козацьким звичаєм, Байда. Ще в 50-х роках XVI століття волинський магнат князь Вишневецький об'єднав для боротьби з татарами розрізнені козацькі загони. Вони збудували на острові Мала Хортиця Січ. Після чого Вишневецький почав водити козаків далеко в степи і нищити татарські залоги. 1556 року Байда організував спільний похід Москви та Литви проти татар. Після того, як запорозьке військо разом з московським спалило татарський форпост Аслам-Кермен і передмістя Очакова, хан вирішив знищити козацьке гніздо. На початку наступного року велике татарське військо підпливло до Хортиці. Майже цілий місяць козаки відбивали татарські атаки, і Січ устояла. Нападники відступили, але вже через півроку вдруге прийшли на Запоріжжя. Після тривалої облоги знесилені козаки мусили покинути Хортицю, і татари зруйнували всі їхні укріплення. Не знайшовши союзників для боротьби з Кримським ханством ні в Литві, ні в Московському царстві, Вишневецький звертається до Молдови. Але зраджений волохами потрапляє в турецький полон. Султан наказав повісити його на гак, вмурований у стіну палацу. Згодний краще прийняти мученицьку смерть, аніж іслам. Байда висів так 3 дні, але не жалівся і не просився, а ще насміхався з турків та лаяв Магомета їм на злість.
За легендою, турок-стрілець не витримав кепкування князя з мусульманської віри і поцілив у нього з лука. Трагічний кінець улюбленого українським народом захисника свободи й віри пізніше був оспіваний в народних піснях про козака Байду.